Сьогодні на вас буде чекати знову Тіпука квіз. Так, вам не почулось. Ось, приготуйтесь, мамця і таце. Це їжак. Що я? З минулого разу мамця виграла, можливо, я не виграю тепер. Це все ми побачимо, таце. То перше питання таке. Чи існує в світі країна, яка має столицю ніби, але для себе не має? Так, ні, колись була. Це треба подумати. Я тебе розгриз, так. Можливо, я також спробую так. Ну і правильно виглядо, бо от дійсно Швейцарія. Наступне питання. Чи в Південно-Східній Азії є хоча б одна країна, яка не має доступу до води? Але тепер я вам дам ускладнення. Не буде варіантів відповідей. Що? Добре, я думаю, що немає. А я думаю, що є. І правильно відповів їжак. Цією країною є Лаос, який має кордон з усіма країнами Індокитаю. А й одночасно. То наступне питання. Чи В Північній Америці є країни, які не мають доступу до моря, чи океану, чи затоки, чи протоки, але це частини. Мені здається, що так, бо так я можу тебе розгризти знову. А мені здається, що також так. Ну і ніхто неправильно відповів, немає, бо більшість країн там це просто острови, Центральна Америка, всі країни, ну і то північ також. Наступне питання. То воно таке. Чи в Європі існує хоча б одна країна, яка має одну річ, подібну до КНДР? А, напевно, так. Якась річ має бути. А я відповідаю, що також. Ну і всі правильно відповіли. 2-2 поки що. 2, навіть 2-3 вже. Але все одно на користь того їжачини. Далі, наступне питання. Чи і важливо те, що Стамбул стане островом? Можливо, так, бо він, здається, близько. Близько до протоки Босфор, чи не так? Мені здається, що ні, це місто. Хоча ні. А я відповідаю, що ні, це ж місто. Ну і правильно відповів їжак, тому 2-4. О, ви і логіка питання мами це. І якщо вона правильно на нього відповість, то вона виграє сьомий рівень, а якщо он не відповість правильно, то тата це виграє четвертий. То питання, чи існує країна, яка пов'язана з тим, що треба сказати людині щось Це що буде дуже уже. Ну, напевно, немає. Є. Оман. Ти що, забула, мамця? Ну і тоді виграє тата. А та це їжак. Тому несподівано він переноситься на четвертий рівень. Вже друге відео тіпука квіз, але все одно мамця ще переганяє їжака. Хоча, чесно кажучи, вона знає, хоча, чесно кажучи, вона на початку думала, що вона знає географію найгірше з нас трьох, а виявилося, що о, ні.